Є компанії, які дають гранти. А я пробував, замовляв, але насправді вони мене взяли гроші, але нічого не зробили. <laughs> Так. Хоча я дивився, вони там і давно займаються цим, і все, і вроді серйозно, і все-все-все. Я написав, але воно так ні- нікуди не дійшло. А, є така організація, як а, S B A, Small Business Administration. А в мене не було англійської, я не міг. Є консультанти, і до яких можна піти, і держава стає гарантором, тому що банк тобі не дає кредит. Але держава каже: "Окей, якщо він не віддасть тобі кредит, ми повернемо кредит". Ну, як в такому випадку. Я жодного разу за десять років не використовував Small Business Administration. Тобто викручувався якось на свої. А, тому є, зверніть увагу, подивіться інших блогерів, хто розповідає більше про Small Business Administration. Це як ідея, куди йти, куди копати і де шукати інформацію.